Збройні сили України отримали унікальний досвід використання систем озброєнь, вироблених різними країнами,
В ходе оборонительных боев, сражений нанести вооруженным силам Российской Федерации максимальные потери как в личном составе, так и техники.
та готові поділитись ними із партнерами. Ми зараз отримуємо досвід від кожного використання зброї. Наші воїни протестували військову техніку і програмне забезпечення на такому рівні, на якому неможливо це зробити в мирний час. Зараз Зе Се У володіють знаннями, яких зараз не має жодна інша країна і жодна армія цієї країни, і готові поділитись цим з нашими партнерами. Із часів завершення Другої світової війни жодна країна, крім України, не має досвіду боротьби з такою великою ворожою армією, як російська. Зараз вільним демократіям у всьому світі потрібен арсенал, який зможе знищити будь-якого агресора та забезпечити стабільність для майбутніх поколінь.
Ну, давайте почнемо з Інституту вивчення війни, який думає, що ми вже проговорювали цей момент, що, що росіяни подають об'єктивну інформацію. І саме приклад, один з прикладів – це Степове, коли росіяни вже доходили до Бердичів, заявили, нібито вони взяли цей населений пункт. Майже місяць назад Є С В перемалював, тому що це були заяви там військових і цих воєнкорів, нібито ж об'єктивні. От, але е, ми знаємо ситуацію, тому що ми не за океаном, ми безпосередньо тут, маємо зв'язок з нашими бійцями, маємо купу інших джерел. Відповідно, всі бачать обстановку на Степовому і в цілому в Авдіївці. Промка зараз залишається важкий, важким таким місцем в Авдіївській агломерації, в Авдіївському фронті, тому що він намагає, ворог намагається там просунутися. Зараз застосовується в першу чергу артилерія, яка просто рівняє все з землею, тому що вони не можуть нормально просто туди зайти, адже наші бійці їм дають одразу бій. Заходить техніка, штурмується піхотою, і поки суттєвих змін за останні часи немає, то вони були декілька днів назад і вони були нанесені на мапу. Зараз там йдуть бої, ворог тисне, і побачимо, як буде сьогодні, як буде завтра, тому що він не полишає спроб мати там успіх і закріпитися на тих позиціях.
Чого точно збільшилось на вашій мапі, це червоних стрілочок. Тобто, а це означає саме вогневі атаки російсько-фашистських загарбників. Тобто, бачите інтенсифікацію, чи ці стрілочки теж означають просто обстріли, а не контактні бої?
Ні, це напрямки наступів, і зараз саме в районі Степового ворог намагається обійти з будь-яких сторін Степове, тому що вони не можуть туди зайти в лоб, вони намагаються знайти якусь слабку зону, щоб просунутися по флангах. Вони пробують зайти на А К Х З, вони пробують його обійти, обстрілювати. Степове зараз з півдня інтенсивно наступаються на позиції, і там ситуація дуже динамічна, тому що позиції можуть переходити з рук в руки, але це війна, і в силу того, яку інтенсивність наступу застосовує Росія, це можна зрозуміти. Так само на півночі Степового вони так само намагаються обійти і обходять з дуже великим таким огортанням, намагаються дійти аж до Бердичів. У них це теж не виходить. Так само відбуваються атаки в лоб, і можна навіть побачити відео. І нещодавно, вчора ми публікували на своєму каналі одне з відео, одне з атак росіян, коли вони знову ж таки ховаються по норах, під заборами, ховаються в техніці підбитій, там, в залишках якихось споруд, коли йде ураження там і еф пі ві-дронами, скидами чи артилерією. І якщо хтось виживає, вони лізуть далі, як зомбі, по своїх же ж трупах. А всі там просто неймовірною кількістю трупів. І от ця інтенсивність відбувається щодня і щоночі.
Пане Романе, ще давайте на запорізький напрямок заглянемо. Власне, той напрямок, про який найбільше говорили під час контрнаступу, шлях на Мелітополь до Азовського моря. Зараз ми говоримо про певні успіхи в околицях Вербового, і на мапі, зрештою, теж помітно, бо завжди там є якісь невеликі блакитні фрагменти. Але теж часом ми військові нам розповідають про те, що лінія фронту там рухається дуже динамічно і в одну, і в другу сторону. Проаналізуйте, будь ласка, ви ситуацію, власне, як часто відбуваються ці зміни, чи це є щодня, а ви трошки не так швидко це оновлюєте та згодом, чи, чи як це відбувається?
Згодом.
Ну, ситуація дійсно дуже динамічна, де позиції переходять так само з рук в руки, тому що ворог сконцентрував там велику силу військ, і зараз між Новопокровкою та Вербовим ворог намагається зрізати наш виступ, який у нас там є, зібрав там велику силу і, відповідно, наступає, і зараз проводиться більше розвідка боєм. Далі видно по їх застосуванню, що вони підтягують техніку, і бій вже йдуть такі колони техніки, потроху застосовується, відповідно, це буде наростати, тому що вони поставили задачу наступати саме там. Так само вони тримають оборону як в самому Вербовому, так і в Новопрокопівці, тому що У них там дуже багато позицій, вони стягнули туди велику кількість сил, і попри те, що наші бійці їх щодня знищують і уражень дуже багато, у них є можливості оці всі резерви тримати їх на тих позиціях і, на, на жаль, не залишати свої позиції і села.
Знаєте, пане Романе, ми вчора якраз здивувалися, але це вперше публічно міністр оборони Умеров, який перебуває і проводить перемовини із політиками, із Пентагоном, щось за закритими дверима. Тому, в принципі, розуміємо, що це такі речі люблять тишу, а тут несподівана така заява, що наші війська продавили вже фактично другу лінію оборони і знаходяться між другою і третьою лінією оборони, лінією Суровікіна, а їх там ніби тільки три, четвертої не спостерігається. Можливо, це була важлива якась заява, для, щоб стимулювати американських союзників, чи вона відповідає дійсності, хоча б в тому ж самому районі от, напрямку на Токмак, про який ми зараз з вами говоримо.
Можливо, це була заява для союзників, тому що з одного боку можна показати результати. Ми е, працюємо, Збройні сили звільняють територію, і все залежить зараз в першу чергу від допомоги наших партнерів. Все залежить від того, скільки нам дадуть снарядів, і поки вони там вирішують якісь свої політичні суперечності, там не можуть зібратися, ще щось роблять. У нас помирають люди, тому що на нас напали, у нас агресія на нашу країну здійснена, відповідно, нам треба знищувати ворога. Тому треба максимально донести нашим партнерам, що нам потрібна допомога. Відповідно, можливо, це був меседж. А так, ліній там дуже багато, оборон, оборона там вибудована дуже щільно, в кожній посадці, на кожному повороті, в кожному будинку сидить ворог, який обороняє те, що він окупував.
Пане Романе,
Повернуся ще до лівого берега. Давайте, це, це ж дуже цікавий оцей момент, лівий берег Дніпра. Я про е, кринки, про які е, е, слово Бахмут, Авдіївка ви вивчили всі московити. І російсько-фашистські загарбники зараз найбільше говорять слово «кринки». Е, навіть вони е, говорять, що неймовірні речі е, творять наші морські піхотинці. Що там зараз відбувається? Вони там луплять всім, чим тільки можна. Кидають, скидають, обстрілюють, і бомби, каби йдуть такі дуже потужні. Як там ситуація з, з тим мікроплацдармом?
Ну, важка ситуація, дійсно, вони луплять всім, чим тільки можна, фаби, каби, і вони застосовують їх не тільки на лівому березі, де перебувають наші бійці на плацдармі, вони обстрілюють правий берег, обстрілюють цивільне населення, в тому числі. Вони підтягують туди резерви, і зараз йде інформація нібито про зміну третього вже керівника їхніх підрозділів, їхнього угрупування Дніпро у росіян. Відповідно, ця інформація поки що не підтвердилась, чи це дійсно так, чи ні. Але факт в тому, що вони вже навіть починають вибудовувати там оборону, копати, вибудовувати оборонно-фортифікаційні споруди, підтягувати техніку. І ситуація щодня стає складнішою, і це знову ж таки меседж нашим партнерам, що час грає не на нас, не на нашу користь, і чим далі вони будуть тягнути, тим важче буде для нас, а потім вони будуть писати через якісь американські журнали західні, що у нас там щось не виходить і ми не справляємося.
Так, ми це вже